Давайте по нанові тоді ми почнемо. В даному відео я хотів би розказати про автомобілі, е, хто скільки, яка, який автомобіль скільки продукції бере, скільки він коштує. Щоб відповісти максимально на запитання. Так, це та компанія, де я знаходжусь. Е, так, дивіться, значить, значить, починаємо із пікапа транспортера. Він бере двісті одиниць продукції. Газелька триста одиниць продукції. Так, Vivaro п'ятсот одиниць продукції, але є нюанс, його купити люди звичайні не можуть, тільки власники компанії в саму компанію. Так, п'ятсот одиниць, так же само, як і Opel Vivaro, бере MAN. Коштують вони також однаково, але, але це, цей автомобіль можете купити в салоні. Actros сімсот п'ятдесят, D A F тисяча, Volvo півтори тисячі, так, Scania дві тисячі, Magnum дві з половиною тисячі, але його також можуть купити тільки власники компанії в саму компанію. І Centuria Freightliner, Америкос, як ми на нього говоримо, три тисячі продукції. Ще в нас є такий автомобіль, як, е, так, як е, Tesla Semi, вона бере чотири з половиною тисячі продукції. Так що, кому було корисно, ставте лайки, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, пока.